Добрий день, мої любі діти! Дуже цікаво, як розпускаються бруньки на гілочках, але не менш цікавіше і те, як проростають рослини. І сьогодні ми розпочнемо з вами досліди. А з чим ми будемо проводити досліди, здогадайтесь, відгадавши загадку.
Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте, тільки сльози проллєте. Здогадались, що це? Так, це цибуля.
Взимку дуже мало вітамінів отримує наш організм, той хворіє частіше, ніж в інші пори року. А це означає, що пора садити цибулю, тому що вона корисна для здоров'я, так як в цибулі багато вітамінів, а також вона захищає наш організм від хвороб. Кажуть, цибуля від семи хвороб лікує. У складу цибулі є все, що живить організм людини, що запобігає хворобам і позбавляє від них. За поживністю цибуля серед усіх овочів займає третє місце після буряку і кореня петрушки. Діти, давайте розглянемо цибулю. Як ви гадаєте, якою частиною її треба саджати? Цією чи цією? З однієї сторони в неї верхівочка, а з іншої сторони невеличкий корінець, який проросте у воді або у ґрунті. Для того, щоб висадити цибулю, ми візьмемо два лоточки. Один з водою, а інший з ґрунтом. Спочатку ми почнемо висаджати цибулю у лоточок з водою. Подивіться, як це буду робити я. Цибульку саджаємо стороною, де маленький корінець. Водичку я заздалегідь у цей лоточок вже налила. Беремо цибульку і саджаємо її у водичку. Отак швиденько це можна робити. Це не займає багато часу. Ось, корінцем вниз. Корінцем. Ось так.
Тут цибулька вже, яка трішечки проросла. Ось так ми посадили в водичку цю, цю цибульку і будемо спостерігати, коли ж вона почне проростати, як оця. Тепер цю маленьку цибульку ми будемо саджати у ґрунт, який я заздалегідь приготувала. І беремо цибульку, теж верхівочка, а це маленький корінець. І при, трішечки придавлюємо і погружаємо її у земельку. Ось так. Не пере... Ось так ми сажаємо цю цибульку. Просто погружаємо її у землю. Трішечки придавлюємо. Ось так ми посадили всю цибульку у ґрунт. А для того, щоб вона проросла, її треба поливати водою. Ось ми так трішечки польємо її, щоб цибулька наша гарно проросла. Так. А тепер подумайте і скажіть, що потрібно для того, щоб цибуля проросла? Так, їй потрібно тепло, вода і світло. А коли цибулька проросте, вона стане ось такою. Подивіться. Вона випусте ось такі зелені листочки-стрілочки. Саме це такі стрілочки дуже корисні, бо саме в них збирається найбільша кількість вітамінів. Тож, малята, прошу вас посадити цибульку вдома і доглядати за нею. І вона віддячить вам, випустить отакі, ось такі зелені стрілочки, і ви будете їх додавати в їжу та смакувати. Приходом весни вся природа оживає, прокидаються рослини і починають рости. Щоб мати врожай влітку, треба вже зараз, в кінці зими, зими, сіяти насіння овочів. Ми з вами також зробимо свій огород на підвіконні. Розгляньте, будь ласка, діти, насіння, яке я приготувала. А щоб відгадати, яке це насіння, слухайте уважно загадки.
З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене сечуть. Що ж це за овоч такий, здогадались? Так, це капуста. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Хозяйки варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Ну що, здогадались, що за овоч такий? Так, це помідор.
Є солодкий, є гіркий, різні форми має, є худий, є товстий, кожен його знає. Що ж за овоч це такий? Здогадались, діти? Так, це перець.
Зараз ми це насіння будемо висаджувати у ґрунт. Це насіння помідорів. Посіємо в цей лоточок. Ну, достатньо, ось так. Так, а зверху треба притрусити земелькою. Сховаємо насіння в землю. Ось так. І ще. Багато не треба. Так. В цей лоточок ми посіємо насіння капусти. І достатньо. І також притрусимо його земелькою. А в цей лоточок ми з вами посіємо насіння солодкого перцю. І також притрусимо його земелькою. Так. Потім треба його обов'язково полити. Для того, щоб воно краще проросло. Так. Потім ми поставимо ці лоточки на підвіконня, де багато світла, і будемо чекати.
Яке ж наступне насіння ми з вами будемо висаджувати? Здогадайтесь, слухайте уважно. Ця широколиста пані на землі і на паркані, у стручки, як у торби, заховала всі скарби. Здогадались, хто це? Так, це квасоля.
Висять стручки зелені, круглі братці всередині, різні страви роблять з них. Хто живе в стручках цих? Як ви гадаєте, хто це може бути? Так, це горох. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Продовгувастий та зелений, але не огірок. Відгадайте, діти, хто я? Ну, звісно, кабачок.
Це насіння, на відміну від попередніх, треба спочатку замочити і проростити. Для цього нам потрібно насіння квасолі, гороху, гарбуза та кабачків, тарілочки, вата в них та водичка. Для того, щоб наша квасоля, горох та гарбуз швидше проріс, спочатку зволожуємо ватку і наливаємо на неї водичку. Так, водичку налили, ватка зволожилась. І тепер ми на вологу ватку будемо викладати насіння. Так, сюди викладаємо насіння фасолі. Так. Можна ще трішки водички підлити сюди маловато. Так. На цю ватку висипемо насіння гороху. Так, зараз воно зволожиться все. Сюди ми висипаємо насіння гарбуза. Так. І останнє насіння кабачків. Так. Так. Тепер треба почекати декілька днів, поки не з'являться ростки, а потім ми будемо висаджувати їх у землю. Пройшов час, і наша квасоля, горох, гарбуз та кабачки вже проросли. Зараз ми з вами подивимось. Ось які вони гарні.
І ми можемо їх висаджувати у землю. Для цього нам потрібна земля і отака паличка, для, щоб зробити невеличку ямочку, куди ми з вами, а ми будемо сажати по дві квасольки і по два гороха. Так, сажаємо квасоль, шукаємо, яка проросла найбільше. І в цю ямочку ми її кладемо. Ось дві квасольки сюди. Далі. Так, так, далі. Робимо такі луночки і висаджаємо квасольку, он як вона проросла. Тепер ми трішечки земелькою присипемо. Так, квасольку ми посадили і будемо чекати, поки вона далі буде рости. Тепер горох. Робимо такі ж луночки і будемо сажати горох. Одну луночку, другу, одну, другу, ще, так, далі, отак. О, і присипемо також як квасольку. Так, посадили квасолю і горох. Тепер треба їм полити обов'язково. Так. Далі ми будемо сажати гарбуз та кабачки. Також робимо луночки і туди гарбузик. Гарбузик. Так. І ще сюди. І земелькою присипаємо. Тепер кабачки. Так, так, сюди, ще виростуть смачні кабачки корисні. Так, земелькою присипаємо.
Тепер зволожуємо земельку, щоб краще росли. Погляньте, як проростає насіння в природі.
Ось такий гарний огород на підвіконні у нас получився. І тепер будемо чекати на врожай.